Радіо Сковорода, онлайн-проект зі Львова. Ми себе називаємо прогресивним онлайн-радіо, створеним командою досвідчених медіафахівців нового покоління. Одразу така маленька ремарка. Ми всі працювали в еф ем, ми всі це четверо людей. Я, Андрій Чемес, я працював колись на радіо МАН, пізніше на еф ем Галичина, пізніше на радіо «Вголос». Артем Галицький, музичний редактор наш, він теж працював і на радіо МАН, і на «Вголос», і на ем джой ю ей. Володимир Біглов дуже довго працював на радіо «Львівська хвиля», окрім того, на «Київських вістях», коли воно запускалося. І Мар'яна Романяк, вона більше має все-таки відношення до телебачення, вона веде на місцевому каналі ранкову програму, але теж колись вона працювала на локальних радіостанціях. Одного дня ми просто зустрілися на каві і подумали, що би такого цікавого можна було зробити. Можливо, навіть думали не про формат радіо, а можливо якогось порталу, інтернет чи ну, будь-чого, але все ж таки зупинилися на форматі радіо. Тобто це був наш такий кістяк, четверо людей, які вирішили залишити еф ем і піти в щось нове. Ем, ми є незалежні від влади, власників чи політичних сил, ми залежні від цінностей. Ем, нашою фішкою ми вважаємо те, що ми є радіо особистостей. В нас, наприклад, немає назв програм, в нас є прізвища людей. Наприклад, програма Володимира Біглова називається «Біглов», або програма Мар'яни Романяк називається «Романяк». Творимо власні формати роботи, промуємо нову українську музику, створюємо синергію з слухачами. На цьому теж можна зупинитися. Ми запустилися, запустили плеєр наш, онлайн-плеєр п'ятнадцятого вересня, а шістнадцятого вересня одразу захотіли зробити таку презентацію і одразу спілкування з нашими потенційними слухачами, друзями. І запропонувати такий формат, що не ми придумуємо, що відбувається в ефірі, а власне люди, які ми цікаві, нам пропонують. І дуже багато людей прийшло на цю вечірку, дуже багато було обговорень, і, власне, звідти все в нас і пішло. Наша місія – розвивати, дивувати і надихати. І я сподіваюся, що поки що нам це все вдається. Наша цільова аудиторія інтелектуально активна, уважна, свідома, вибаглива, відкрита для нового. І тут я би хотів зупинитися саме на слові «вибаглива». Будь-які експерименти в нашому ефірі, а в нашій аудиторії просто зауважуються одразу. Ми робили якийсь такий експеримент, давали такий партнерський ролик в ефірі, абсолютно безневинний, такий дуже мімімішний, але одразу почали люди реагувати на те, що це таке, давайте якийсь новий вид реклами. Тобто реклама в нас абсолютно інакша, ніж взагалі можна її уявити в класичному вигляді. Думаю, що пізніше розкажу.
Власне, перший прямий ефір. Ви бачите, що в нас перший прямий ефір відбувався в магазині, це величезна вітрина на площі Ринок у Львові, в книгарні «Є». Ми одразу собі так придумали, що ми будемо ламати будь-які стереотипи радійні. І в нас немає студії, в нас немає офісу, в нас є інтернет або в тих місцях, де ми є, і в нас є кілька мікрофонів, в нас є ноутбук, в нас є звукова карта і ще там кілька примочок. Це, в принципі, все, що нам дозволяє поставити студію в будь-якому місці. Власне, як це було за вітриною в магазині, перший наш ефір – це була презентація альбому Христини Соловій. Можливо, ви знаєте, вона в «Голосі країни» брала участь, зараз нею займається Святослав Вакарчук. Зібралося досить багато людей, і ми зрозуміли, що в цьому форматі потрібно працювати. Це така новинка, цікавинка, і ми, в принципі, в ній і досі залишилися. Після цього в нас були ефіри, там, наприклад, в інших кав'ярнях, або в нас були ефіри з театральної сцени, в нас були ефіри, наприклад, з коридору торговельного центру, в нас були ефіри з вулиці. Тому ми шукаємо багато всяких цікавих локацій. Тут ви бачите, знову ж таки, різні наші локації. Ем, після того, як ми почали, власне, ставити свої студії в абсолютно не, не таких очікуваних місцях, до нас почали звертатися конференції, бо це для них стало цікаво, тому що висвітлення подій з конференції або з якихось великих подій це теж стає така окраса або, ну, цікавинка, як краще назвати, подій. І ми бачимо, що зараз це дуже активно розвивається, і ми е, хочемо зайняти, власне, цю нішу івент-радіо, назвемо це так. Е, ми вже за цих два місяці встигли зробити дуже багато таких подій. Ну, одні з найбільших – це ай ті Weekend, це TEDx Київ, який нещодавно відбувався в Києві. Е, окрім того, ми, нам запропонувала «Українська правда» висвітлювати їхні лекції. Е, в них зараз проходить серія лекцій У П Лекторіум «Розстріляне відродження», де розповідають, власне, про розстріляне відродження відомі письменники, і ми теж транслюємо ці лекції онлайн. Ну, от, власне, одна з останніх – це, власне, оцей наш приїзд до Києва. Ми вже тут тиждень. Це була лекція Юрія Андруховича. Це фотографія, власне, з TEDx. Саймон Островський теж у нас був. Взагалі дуже багато гостей у нас було, цікавих, класних. Переваги наші, ну, напевно, так як і всіх онлайн-станцій, це аудиторія, це ти чітко можеш зрозуміти, хто тебе слухає, бо це все видно або на сервері, або це видно на Google Аналітиці.
Ми чітко знаємо, звідки нас слухають, чи це телефон, чи це комп'ютер. Якщо це телефон, то на якому він програмному забезпеченні, чи це iOS, чи це Android. Так само ми знаємо точний портрет нашої аудиторії, стать, вік, місто, освіта, робота, захоплення. До речі, власне, це нам допомагає планувати якісь такі теми, які ми беремо в ефірі, щоб було цікаво нашим слухачам. Така коротка статистика. За перший місяць роботи нас прослухало практично сто тисяч слухачів. У нас є топ три міста, це Львів, Київ і Харків. Цікаво, що Київ досить активно слухає, приблизно двадцять, але ну, зараз це число трошечки збільшилося. Напевно, завдяки тому, що ми в Києві почали ставити свої студії, зараз ми от тиждень вели свої ефіри з Києва. Країни: Україна, Польща, США, вік вісімнадцять тридцять чотири. Про рекламу можна зупинитися трішечки детальніше. Ми вирішили, що реклама має бути нестандартна, цікава, і ми зараз продовжуємо експериментувати, власне, з форматами реклами, і все ж таки ми вирішили, що блочної реклами або звичайних блочних таких роликів в нас не буде, тому що для нашої цільової аудиторії це взагалі вона дуже різко на це реагує, і ми придумали, що ми будемо робити анонси програм з потенційними партнерами. Власне, такий формат наша аудиторія ще стягує, ще може бути. Тому поки що ми залишаємося на такому форматі, і знову ж таки ці анонси, ці промки, ці партнерські якісь такі рекламні ролики, вони теж нестандартні. У нас, наприклад, ведучі можуть їх награвати на гітарі, там, співати, жартувати, начитувати на кухні, там, чи ще в якомусь місці. Тобто ми креативимо, як тільки можемо, ну і поки що показує практика, що нашим слухачам це подобається. Для того, щоб краще, можливо, зрозуміти, як все це виглядає наші виїзні студії, я просив, може, включити такий маленький ролик, буквально на там, тридцять-сорок секунд з цього першого нашого ефіру.
Це прем'єра у вас на радіо Сковорода.
Прем'єра на радіо Сковорода, акустична версія хіта «Тримай». Ну що, просимо.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно.
Для загального враження от так, так виглядав цей ефір. І після цього було дуже багато такого формату, цікавих ефірів. Е, наразі, напевно, буду завершувати свою розповідь. Е, дякую, що послухали. Мандрівне радіо, Радіо Сковорода. Заходьте, радіо сковорода крапка ком. Дякую.